Громадська організація «СМАрт» створена в 2014 році в місті Ніжині Чернігівської області. Представляє собою спільноту однодумців. Основний вектор діяльності нашої організації – молодіжна політика, культура, освіта, громадське суспільство. Проте жахливі обставини та кривава війна, яка зараз панує в Україні, змусила нас переглянути наші пріоритети та переключити діяльність нашої громадської організації «СМАрт» на активну допомогу потерпілим та незахищеним громадянам нашої держави. Добрий день, ми представляємо громадську організацію «СМАрт». Подарунки від Іллі з Ізраїлю хочемо вам передати.
Угу.
Допомога під час війни.
Дуже вдячний за допомогу. Допомога нам зайвою не буває, а потрібна майже завжди. А вам за діяння, за ваші дякую вам і вашій організації.
<laughs> Будьте здорові.
Я думаю, що все буде добре.
Виключай.